Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталя, і це прогноз для вас на тиждень із сьомого по тринадцяте жовтня. Тиждень буде досить насичений на напружені аспекти, проте будуть і гармонійні. Ставте лайки, обов'язково чекаю на ваш зворотній зв'язок для енергообміну. Зараз розглянемо, як нам уникнути напружених аспектів і як використати гармонійні на свою користь. Тайм-коди для кожного дня залишу в описі під цим відео, а також закріплю в коментарях. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект, Інстаграм, а також я роблю розбори натальних карт та синастрій, тобто сумісність пари. В понеділок, сьомого жовтня, ми будемо під впливом п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія місяця сприяє їх здійсненню. З дванадцятої години і двадцяти трьох хвилин буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. І цього дня у практичних справах людей супроводжує працьовитість та винахідливість. Досить непоганий день для початку тижня. Місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, тобто ми будемо на підсвідомому рівні націлені на розширення кругозору, на навчання та спілкування. В той же час буде напружений аспект між Сонцем, яке символізує наше его, та Марсом, планетою активних дій. Велика вирогідність агресії та конфліктів, а також це травмонебезпечний період. Плюс цього аспекту в тому, що створюється потужна енергія для дій, сприятливий час, щоб боротися та відстоювати свої права. Також буде гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Саме ці дві гендерні планети будуть давати нам енергію виходити із конфліктних ситуацій завдяки дипломатії та гармонії Венери. Це аспект пристрасті у відносинах, хороший час для зустрічі і прояву активності у творчості та при взаємодії з іншими людьми. Звертаю вашу увагу, що до п'ятниці буде діяти напружений аспект між Меркурієм та Марсом. Якщо Марс символізує наші активні дії, це певний двигун, а Меркурій – це слово, це інформація, а також символізує транспорт і шляхи. В цей період слова можуть швидко переходити в дію, тобто це може бути підвищена конфліктність, можуть бути різкі висловлювання, а також реакції наші пришвидшуються, зростає тиск у спілкуванні та сила переконань. Захисним аспектом на цей буде взаємодія гармонійна між Меркурієм та Юпітером. Юпітер – це планета розширення, планета успіху, удачі. Тож наше мислення також буде розширюватися, воно буде відкрите новому. Це можуть бути зустрічі з впливовими авторитетними людьми, або ж ви можете залучитися підтримкою впливових осіб. В цей період може приходити гарна звістка, важлива для вас інформація, сприятливий час для подорожей, проте варто ем, бути уважними на дорогах і у поводженні із транспортом та технікою.
Це період нових ідей та оптимізму. Хороший час для того, щоб ви через слово показали свій авторитет. До середи буде діяти гармонійний аспект і між Венерою та Сатурном. Венера – планета взаємовідносин, відносин із людьми, із грошима, планета наших бажань, а Сатурн – це планета законів та порядку, стійкості. Тож це сприятливий період для знайомства та створення корисних контактів із людьми старшого покоління. Можна просити в них якоїсь поради, або ж це вказівка на те, що знайомства в цей час будуть дипломатичними, більш холодними, але довготривалими. Сприятливий для того, щоб оцінити реальне положення ваших справ у темі фінансів та відносин. До четверга буде діяти гармонійний аспект удачі між Марсом та Сатурном. Це хороший аспект, щоб через активні дії, наполегливість, дисципліну реалізувати свої плани. Ви можете прописати плани на папері, або ж терпіння та наполегливість допоможуть подолати можливі труднощі. До вівторка Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Це сприятливий період для отримання важливої інформації, навчання, для того, щоб налагоджувати потрібні корисні контакти. В цей час зростає ваша красномовність та уміння доносити до інших людей свої думки. Тож ви можете використати цей день для конференцій, брифінгів та для спілкування і та для донесення потрібної вам інформації до інших людей. У вівторок, восьмого жовтня, місяць продовжує залишатися в знаці Стрілець. Ми будемо під впливом шостої місячної доби, а з тринадцятої години і тридцяти чотирьох хвилин настає сьома місячна доба, символом якої є роза вітрів. Це хороший період для бізнесу та переговорів, пошуку нових партнерів. Проте важливо бути обережними, адже можливі шахрайства та підвищена конфліктність. Залишаються діяти аспекти попереднього дня, за які я сказала вище. А також на даний період припадає стояння Юпітеру, тобто він майже зупиняється перед розворотом ретроградний рух. І в цей період для нас стають важливими теми, пов'язані із соціальним ростом, авторитетом, популярністю, поїздками, зв'язками із закордоном. Це час перегляду ваших цілей. дванадцятого жовтня Плутон, як планета трансформації, великої відповідальності, великих грошей, це планета полководців, буде переходити в прямий рух. А з вівторка він в стоянні. Тобто він настільки призупиняється, що здається, що він майже стоїть. Актуальними стають такі теми, як розподіл сфер впливу, питання щодо бізнесу, спорту, великих фінансів, а також влади.
Тобто практично весь тиждень – це період внутрішньої трансформації, сприятливий час для того, щоб позбутися непотрібного в житті, того, що не дає вам більше розвитку і тягне вниз. І в той же час це може вказувати на травмонебезпечний період. З вівторка також буде діяти гармонійний аспект удачі між Сонцем та Юпітером. Він буде практично перекривати всі напружені аспекти цього тижня, включаючи аспект між Меркурієм та Марсом, оскільки цей аспект за участю Сонця як енергії, яка заряджає всю натальну карту, а Юпітер – це соціальна планета. Аспект удачі, зростання оптимізму, ентузіазму, сприятливий для посилення популярності та авторитету. Це період сприятливий для навчання та розширення кругозору, в тому числі і мандрівок. Просто будьте обережними на дорогах і не конфліктуйте з іншими людьми, проявляйте милосердя та благодійність, щедрість. дев'ятого жовтня ми будемо під впливом сьомої місячної доби. Перша половина дня не підходить для початку нових справ, адже із восьмої години і п'ятдесяти шести хвилин і до дванадцятої години тридцяти восьми хвилин місяць буде без курсу. В цей період не працює наша інтуїція. Справи можуть мати непередбачувальний кінець або ж взагалі не мати логічного завершення. А з дванадцятої години і тридцяти дев'яти хвилин місяць переходить в знак Козиріг. Це вказівка на те, що наші емоції будуть більш холодними, але вони будуть під контролем. Ми будемо із холодністю реагувати на обставини зранку. Юпітер стає ретроградним. Це планета удачі, це планета добра. І хоча вона і буде ретроградною, проте він буде давати затримки, які потрібні будуть вам для створення вашого власного авторитету. Це може бути навіть затримка в чомусь вам на благо. Також Юпітер буде створювати повторно шанс для вашого успіху, в якій сфері розберемо трошки згодом. А з чотирнадцятої години і тридцяти шести хвилин на нас буде діяти енергія восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. І в цю місячну добу реалізується накопичене за попередні сім днів. Добре підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. Залишається також дія аспекту між Венерою та Сатурном, що буде допомагати нам втілювати наші бажання в життя. десятого жовтня на нас буде діяти енергія восьмої місячної доби. Місяць залишається в знаці Козиріг, тож сприятливо прописувати плани, структурувати свій робочий день, Сприятливо в цей день поїздки в гори або ж займатися альпінізмом, займатися рутинною справою, яка потребує вашої дисциплінованості та скрупульозності. Також хороший період для вирішення питань стосовно земельних ділянок та нерухомості. Можна пограти в шахи, наприклад, або ж займатися інтелектуальними видами творчості. Із п'ятнадцятої години дня і двадцяти п'яти хвилин настає дев'ята місячна доба. Вона вважається досить критичною, оскільки настає перша чверть місяця, і в цей час добре завершувати поточні справи і займатися спокійною, рутинною буденною роботою. Оскільки місяць в знаці Козеріг, а Марс в гармонійному аспекті до управителя знаку Козеріг, то це хороший час для того, щоб ми реалізовували те, чого наша душа бажає. І при цьому це були б не імпульсивні вчинки, а продумані, структуровані і сплановані. Четвер є непростим днем, адже цього дня також буде і напружений аспект між Венерою та Ураном. Вони будуть в протистоянні. Венера символізує гармонію, а також взаємовідносини, а Уран – це планета різких неочікуваних змін. Венера також це економіка і природа, ресурси. А Уран в напружених аспектах може давати руйнування. Можливі різкі зміни у сфері фінансів та відносин. Може з'явитися бажання чогось незвичного та екзотичного, або ж сварки із друзями та однодумцями. У п'ятницю, одинадцятого жовтня, в день Венери, ми будемо під впливом напруженої дев'ятої місячної доби. Важливим аспектом цього дня є місяць без курсу, який буде з вісімнадцятої години п'ятдесяти п'яти хвилин і до дев'ятнадцятої години тридцяти однієї хвилини, а потім місяць переходить в знак волелюбного, незалежного водолія. Із шістнадцятої години дня ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби, більш гармонійної, символом якої є фонтан. Головний девіз цієї половини дня – це творіння в усіх сенсах, тобто це сприятливий період для укладання угод, проведення різноманітних конференцій, розгляду судових справ. Варто цього дня уникати конфліктів і проявляти лише позитивні емоції. Із п'ятниці буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Венера – це планета гармонії, краси, любові та взаємовідносин, а Нептун – це вищий прояв Венери, це планета милосердя, всесвітньої любові. Тобто віра, благодійність в цей час сприятливими будуть, романтичні відносини. Хороший аспект для прояву уяви та творчості.
Сприятливий також і для допомоги іншим. У суботу, дванадцятого жовтня, ми будемо під впливом десятої місячної доби. Місяць залишається в знаці Водолій, тож сприятливо спілкування з представниками знаку Водолій, а також побути на свіжому повітрі, на природі. Можна замовити консультацію у астропсихолога або ж просто бути у колективі однодумців та друзів. Плутон буде робити напружений аспект до Меркурію, тож можуть бути перевірки інстанцій, пов'язаних із документацією, будьте обережними на дорогах, з автомобілем, може бути перегляд ваших взаємовідносин, а також це сприятливий час для того, щоб ви позбувалися непотрібних для себе контактів. Будуть і гармонійні аспекти між Сонцем та Юпітером ще зберігатися, та Венерою і Марсом. Хоча вони вже будуть розходитися, але якщо в вашій натальній карті ці планети в гармонійних аспектах, то вони також можуть програватися в позитиві. А у неділю тринадцятого жовтня місяць продовжує залишатися в знаці Водолій, і він буде робити разом із Сонцем та Юпітером конфігурацію супертрин. Тобто це чудовий гармонійний аспект, що вказує на сприятливі виступи, щоб бути на сцені, заявляти про себе, брати участь у святкуваннях. Це підвищений настрій, оптимізм, і в той же час місяць буде робити напружений аспект до Венери. В певний період може бути просто підвищена імпульсивність і емоційність. Тобто саме ви будете вирішувати, за якими енергіями проживати цей день. Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, і наше мислення стає більш глибоким, більш аналітичним. Сприятливий час для отримання таємної інформації. Венера залишається в напруженому аспекті до Урану, тож пропрацювати аспект можна через кардинальну зміну свого іміджу та вбрання. Цього тижня буде діяти гармонійна конфігурація від взаємодії вищих планет за участю Урану, Нептуну та Плутону. Тобто це також аспект, який вказує на те, що ми можемо змінити своє життя, звільнитися від чогось непотрібного і йти в нове, більш гармонійно, адаптуватися до мінливостей життя. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів та мрій. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.